Всім привіт, Osmiavolyn вітаю вас. 27 квітня, неділя, 14 градусів тепла. А бджілки активно працюють і, знаєте, вчора ввечері провів такий аналіз і подоставляв всюди трубки, тому що запаковують активно і не хочеться, щоб вони там зараз десь розлітались по сусідах, <laughs> в пластмасові отвори відкладали свої яйця. Тому поробив ось такі додаткові секції. А ви, до речі, так само можете в себе дороблювати, якщо бачите, що замало. Ось, до речі, якраз я для руфи підкладав, і от вже є пару трубочок, які вона облюбувала. Є. Так, так само. А тут подоставляв, тому що тут вже геть запаковані вони і треба, щоб вони далі тут селились, тому доставив ще одну в'язку. Тут теж, бачите, допаковують. А все тому, що погода прекрасна і вони дуже гарні трудівниці. До речі, казав в попередніх відео, що я не буду ставити паперові трубки. Ага, хто за язик тянув. Прийшлось, очерет закінчився. І ось поставив. Не знаю, як я буду їх звідти витягувати, там в воді чи як. Але принаймні хотілося, щоб вони тут поселилися, бо бачите, тут, якщо не запаковано, то там вже якась бджола сидить, он, осмія в кожній з них. Працюють, працюють. Тому поставив паперові. Ну, в паперових, до речі, поки немає. А очерет, який я поставив двох попередніх, там вже чистять трубки. А тут не хочуть поки. Ну, побачимо, буду слідкувати, поділюсь потім з вами результатом. І останній. До речі, забув сказати, індикатором цього сезону будуть груші, тому що цвіту багато, на сливу надій нема, бо пообрізав. І ось ці дві яблуньки. Ось. Ну і так само там вишня, черешня, груші. Тому будемо бачити, скільки тут запалилося. Ну, але в принципі, давайте я вам похвастаюсь. Кожна з них буде сформована в плід, але не буду забігати наперед.
Так, йдемо далі. Так, ну і тут так само додав, але тут додав трішки паперових, трішки очеретяних. А вам індикатором буде, як будете додавати, будете бачити, якщо пух десь тут літає або бджілка повзає, значить недаремно поставили. Ось. Ну, а так, як завжди, заповненість дуже гарна. Шкода, що цей сезон просто швидко проходить. Ось. Ну, ніби все. Ніби все. Всім гарного дня.